Вони грають ігри, співають пісні, а водночас і вчаться. Маленькі тернополяни віком від 6 років не байдикують на літніх канікулах. Вони відвідують курси англійської мови. Розмовляти іноземною їх вчить мешканець Канади, українець за походженням Тарас Малюжинський.
Найбільше мені тут подобається те, що він говорить на англійській, але він так говорить, що ми його розуміємо. У нього такий акцент. Ну і мені ще подобається те, що ми малюємо, граємось, і то допомагає трохи більше вивчити англійську. А то деколи так вчителі можуть сидіти і тільки говорити про англійську. А от там ми всякі ігри там грали, всякі пісні співаємо.
Нам пан Тарас, ну, читає історію якусь. Ну, по-друге, ми ще малюємо, ну, в зошитах, ну, і пишемо. По-третє, він не свариться на нас.
Крім того, що не свариться, Тарас Малюжинський вже втретє проводить курси англійської в Тернополі, тому що бачить, наскільки вона потрібна в сучасному світі.
Ми бачимо, що світ тепер крутиться англійською мовою, де б ми не поїхали, а в вокзалах, на аеропортах є англійська мова. І особливо з тими старшими дітьми, вони знають, що як хочуть спілкуватися, хочуть дослідження якесь робити, пізніше подорожувати. І навіть в економічному сенсі мати до діла, творити собі бізнес, англійська мова їм дуже допоможе.
Цього року бажаючих навчатись у пана Тараса було так багато, що групи переповнені, розповідає організатор курсів Ірина Мацко. Безкоштовно вчити англійську запросили і дітей учасників АТО, а організувати чотирьохтижневе навчання матеріально допомагають давні тернопільські партнери і друзі.
Основні витрати в нас йдуть на те, щоб пана Тараса поселити, прохарчувати.
Один із тих, хто посприяв в організації курсів, Ігор Вонс, каже, чудово розуміє важливість англійської мови сьогодні, а вчити її краще змалечку.
На жаль, не кожен з батьків має можливість наняти репетитора чи відправити дитину в літній табір з вивченням іноземної мови. Тому компанія «Колумбус», я особисто з радістю долучились до ініціативи пана Тараса, адже це дає можливість нашим діткам і підтягнути свої знання, і весело з користю провести літні канікули. Своїм прикладом пан Тарас доводить, що справжнім українцем, патріотом, людиною відданою, потрібною своєму народу можна бути, проживаючи за кордоном.
До речі, цього року вперше запросили на іноземні курси і дорослих тернополян. Крім навчання, вони беруть участь в обговоренні тієї чи іншої теми англійською мовою.